Вітаю, малята! Погляньте, яка гарна гостя до нас завітала. А що це? Так, а це новорічна ялинка. Адже наближаються новорічні свята. І в кожній родині прикрашають ялинку. Ялинка – це символ Нового року. Подивіться, яка вона гарна, які на ній гарні іграшки. Зазвичай прикрашають живе дерево, ялинку або сосну. Але останнім часом люди почали робити ялинки самі. Такі ялинки називаються декоративні. Давайте подивимося, із чого їх виготовляють. Ну, наприклад, ялинку можна зробити із картону. Ялинку можна зробити із шишок, горіхів, жолудів та других інших предметів та природних матеріалів. А ще ялинку можна зробити із тканини. І сьогодні ми з вами будемо малювати декоративну ялиночку.
Ось погляньте, яка гарна декоративна ялинка. Зараз дуже часто на Новий рік люди роблять самі декоративні ялинки новорічні, а живі ялинки ростуть собі у лісах. І ми з вами зробимо ось таку гарну декоративну ялинку. Нам треба аркуш паперу, нам треба із картону вирізаний звичайний трикутничок, простий олівець і кольорові фарби, акварель або гуаш. Починаємо. Із трикутника, це наш шаблончик, ми будемо малювати ялинку. Погляньте дуже уважно. Листочок я ложу вертикально, як стовпчик, починаю малювати із низу. Трішки вище нижньої лінії кладу свій трикутничок, щоб у мене був прямий кут. І обвожу нижню лінію і косу. Середню лінію я не обвожу. Піднімаю, кладу ось так, де в мене закінчується лінія коса, і так само починаю обводити тільки дві лінії. Це у мене ліва сторона, я зробила. Тепер мій трикутничок перевертається ось так. І роблю те саме з правої сторони, тільки косу лінію і нижню, косу лінію і нижню. Ось так. Ось така гарна ялинка у мене вийшла. Подивіться, вона така велика і масивна. Домальовую їй стовбур, це невеличкий прямокутник, і все. І починаємо працювати фарбами. Спочатку ми обведемо нашу ялинку по контуру зеленим кольором. Ми не будемо її зафарбовувати, ми тільки обведемо. Із верхнього трикутника починаємо. Поклали пензлик на лінію і тягнемо догори, донизу одним рухом.
Тільки обводимо лінії. Знову догори, донизу. І так ми обводимо всю нашу ялинку. Все. Більше ми ялинку зафарбовувати не будемо. А тепер будемо працювати пальчиком. Да? Зробимо мазок пальцем, відтиск пальцем. Це будуть кольорові кульки. Вони у вас можуть бути одного кольору, можуть бути двох кольорів, можуть бути різнокольорові. Люди зараз також часто прикрашають ялинку тільки одним кольором, або білим, або жовтим, або голубим. О, а ви, як забажаєте, можете зробити різнокольорову, а можете зробити одним кольором. Але якщо ви малюєте кульки, то малюємо із самого світлого кольору. Вмочаємо пальчик у жовту фарбу вказівний і починаємо відтискати наші кульки по нашій ялинці. Серветочкою пальчик витерли і, наприклад, червоні кульки. У мене буде ялинка із жовтими та червоними кульками. Домальовуємо стовбур наші ялинки, його також можна не зафарбовувати. Намалювати підлогу, на якій стоїть наша ялинка. І все. Якщо ви бажаєте, ви можете домалювати гірлянди. Ось така декоративна ялинка у мене вийшла. А я чекаю ваших ялинок.